Священик Олексій, чи можна носити червону нитку?
Червона нитка то є гріховна нитка, браття, сестри. То є колись, як служили Ваалові і посвячували, значить, дітей, прив'язували їм червону нитку на ножку чи на ручку, то є недобре, то є сатанинське. Ми, народ Божий, народжений згори, для того, щоб одрікатися від того всього земного і непотрібного. Червоні нитки, обрядовість, якісь сатанинські обряди, то не є добре і то не є від Бога. Тому червона нитка для християнина не має мати ніякого значення. Якщо ваш Спаситель Ісус Христос, якщо ви люди церковні, воцерковлені, народ Божий для високої мети створений, а не для того, щоб порпатися в землі і тільки носити червоні нитки. От червоні квіточки лучше носіть, як Оксані гарно. Тому, дорогі, червона нитка християнам не потрібна. Бо якщо Бог з вами, то Він вас захистить, благословить, ніяка нитка вас не врятує. Будьте здорові, нитку спаліть, якщо хто має. Будьте здорові.
Добре, дякую за.